Привіт, друзі! Сьогодні піднімемо таку тему. Чи може незгода чоловіка або жінки на розірвання шлюбу завадити прийняттю рішення про розірвання шлюбу? Про це нам розповість Тетяна, харківський сімейний юрист. Добрий день, Тетяно.
Добрий день.
Як бути, якщо один з подружжя вирішив розірвати шлюб, а інший з подружжя з цим не згоден?
Варіантів небагато: або миритися, або подавати на розлучення. Законом передбачено принцип добровільності шлюбу. Це означає, що якщо хоча б один із подружжя з якихось причин більше не бажає перебувати у шлюбі, держава не може його змусити залишатися в такому шлюбі. А моє завдання як юриста – організувати шлюборозлучний процес від початку до кінця.
А куди подавати на розлучення в такому разі?
До суду. Тут, на жаль, без варіантів.
І навіть якщо у подружжя немає неповнолітніх дітей?
Так, якби була взаємна згода подружжя на розірвання шлюбу, можна було б розірвати його в органі державної реєстрації актів цивільного стану. А якщо один з подружжя бажає розірвати шлюб, а інший ні, то доведеться звертатися до суду, навіть якщо нема неповнолітніх дітей.
А якщо в суді другий з подружжя не погоджується на розірвання шлюбу, суд зможе відмовити в розірванні такого шлюбу?
Відмовити не відмовить, а от строк розгляду справи може в такому разі значно затягнутися. Зі свого досвіду скажу, що іноді буває так, що відповідач, тобто той, з ким розривають шлюб, чинить в судовому процесі супротив своїй другій половині. Він може просити строк для примирення або не з'являтися до суду і подавати заяви про перенесення слухання справи, знаходячи для цього різні поважні причини. І суд може ставати на бік такого відповідача, відкладаючи прийняття рішення про розірвання шлюбу. Але врешті-решт рішення буде прийняте, це тільки питання часу.
Скільки разів суд може відкладати розгляд справи?
Якщо розгляд відкладається через неявку відповідача, то, як правило, не більше одного разу, а у випадку його неявки в друге судове засідання суд виносить заочне рішення. Це якщо відповідач не проявляє активності, а просто відмовчується. Якщо ж він подає заяви, клопотання, заперечення, у яких просить відкласти розгляд справи або надати строк для примирення, то це гірша ситуація. В такому разі суд може відкладати судове засідання і більше разів. Найгіршим варіантом буде надання строку для примирення тривалістю до півроку.
І скільки ж часу може тривати судовий процес?
Якщо брати в ідеалі, коли ніхто нікому не чинить супротиву, то місяців 3. Якщо ж брати найгірший варіант, про який ми тільки що говорили, то півроку і більше. Це з урахуванням набрання судовим рішенням законної сили. У мене, наприклад, був на супроводженні шлюборозлучний процес, який тривав майже рік.
А ти можеш як юрист якось пришвидшити розгляд справи?
Ні, на превеликий жаль, я ніяк не зможу цього зробити, тому що строки розгляду справи залежать не від мене, а від зовнішніх факторів, таких як навантаження судді, поведінка відповідача, різні форс-мажори.
Наприклад, в суді може не бути світла і розгляд справи перенесуть на місяць-два. Або суддя може захворіти чи піти у відпустку, чи перебувати в нарадчій кімнаті, чи ще щось подібне. Через це строки розгляду справи можуть затягуватися, і я жодним чином не можу впливати на такі обставини. Тому я завжди попереджаю своїх довірителів перед початком співпраці, що шлюборозлучний процес може видатися нешвидким.
А що таке заочне рішення?
Це рішення суду, яке прийняте у відсутності відповідача, звідси й назва заочне.
Воно чимось відрізняється від звичайного рішення?
Ні, не відрізняється. Обидва ці види рішення мають однакову юридичну силу. Різниця лише в процедурі прийняття і в моменті, з якого починається відлік строку на оскарження. Очне рішення приймається в присутності обох сторін, позивача і відповідача, а заочне – у відсутності відповідача чи навіть обох сторін. Очне рішення можна оскаржити в 30-денний строк з дня його проголошення, а заочне – в такий же строк тільки з дня отримання його копії. Ось і вся різниця.
А якщо рішення не було оскаржено, що тоді?
Тоді воно вступає в законну силу і шлюб вважається розірваним з дати його прийняття.
Дякую, Тетяна, за відповіді.
Будь ласка.
Друзі, якщо вам було цікаво, підписуйтесь, ставте лайк. А кому актуальна тема розірвання шлюбу і потрібен досвідчений юрист, контакти Тетяни є в описі під цим відео.